Доброго ранку, шановні учасники Рішельєвської ювілейної регати 10. На жаль, ворог не дав можливості нам розпочати своєчасно. От. Але ми ж все ж таки починаємо. Я бажаю учасникам натхнення, багато знань, які вам знадобляться сьогодні, і вирішить всі питання, які підготувало кваліфіковане журі. Незважаючи на труднощі, які є у нас зараз в державі, все ж таки STEM Олімпіада набирає свої оберти, і учасників стає все більше і більше. Це свідчить про те, що ми з вами на правильному шляху, і кожний крок розвиває, кожний крок вперед розвиває ваш інтелект. Хай все вийде, а це обов'язково вийде. І ваші успіхи – це маленька частина до нашої перемоги. Бажаю успіхів. На все добре.
У 2024 році Рішельєвська регата розправляє вітрила у 10-й ювілейний раз. Цей рік особливий для рішельєвців, адже пов'язаний із ще одним значним ювілеєм – 35-річчям відродження ліцею. Тож маємо надію, що всі учасники відчують особливу святкову атмосферу. Атмосферу єднання і радості від розширення кругозору, інтелектуальних перегонів і доброчесної конкуренції, освітніх досягнень і наукових перемог. Рішельєвська регата – унікальне змагання. Це єдина всеукраїнська олімпіада, що об'єднує командний і особистісний залік, усну, письмову і експериментальну частини. І таким чином дозволяє з одного боку навчитися працювати в команді, а з іншого проявити таланти і знання кожного учасника окремо. Нетривіальні, цікаві і яскраві завдання демонстраційних та експериментальних турів – особлива родзинка, гордість і відмінність кожної рішельєвської регати. Тож готуйтеся до захоплення та подиву, мозкових штурмів та нових відкриттів.
Ми всі дуже сумуємо за тими часами, коли команди з різних куточків України збиралися в Одесі разом на очних змаганнях. Коли ми бачили, як загоряються ваші очі подивом і допитливістю, коли спілкувалися і надихалися одне одним, відвідували музеї і театри, гуляли осінніми одеськими вуличками, ділилися враженнями і гарним настроєм.
Приїхав на Рішельєвську регату з надією розширити свої міжпредметні зв'язки і, можливо, дізнатися багато різних цікавих фактів.
Дуже цікаві досліди показували, дуже цікава робота в команді. Більше ніде на жодній олімпіаді такого ще не бачив. Дуже радий, що приїхав.
Мені дуже сподобалися завдання, вони надзвичайно цікаві, в них є застосування у житті, і вони такі з такою маленькою, маленькою перчинкою.
Я впевнений, що привезу з Одеси незабутні враження.
Та навіть у режимі онлайн ми все одно відчуваємо єдність і силу, адже немає нічого кращого за активну, інтелектуальну і впевнену у своїх силах молодь, що прагне освітніх перемог. А долучитися до інтелектуального гартування такої молоді – справжнє щастя. Всі учителі, тренери і члени журі живуть вашими досягненнями. Тож вдячно приймайте їхні щоденні освітні дарунки. Бажаємо вам не тільки перемог, а й задоволення на шляху до них. 10-та ювілейна Рішельєвська регата оголошується відкритою.
Ми знову відкриваєм, на те бажання маєм, вже привітань чекає наш ліцей. Всі до змагань готові, щоби здобути нові найкращі результати. Ювілей. Вітаймо з Привітаймо вас в цей нелегкий час, хай несе вона злагоди й тепла. Побажаймо вам, учням, вчителям, нагород журі в чесній боротьбі. Олімпіади сила нас підняла на крила, тут наша вся родина, наш ліцей. Він двері відчиняє, регата зустрічає, змагання починає. Ювілей!
Вітаю вас, шановні учасники. Дозвольте привітати вас від кафедри фізики, побажати успіхів у змаганнях. І зараз дозвольте мені зупинитися на деяких організаційних питаннях і на структурі та форматі проведення регати. Перше, ви розумієте, в нас буде 4 тури, два з яких є командними, це усне змагання і демонстраційне змагання, та два індивідуальними, це теоретичне та експериментальне змагання. Ви вже бачили, що згідно мого годинника повинно було з'явитися завдання усного туру, і я певен, що ви вже більшість з вас працюють над завданнями. Що ви робите далі? Коли у вас є розв'язок однієї з задач, ви зразу намагаєтесь доповісти цю задачу. Ви не чекаєте до кінця усного туру, аби доповісти всі три задачі. Тобто намагаєтесь зразу швиденько відповісти на якусь задачу, оскільки в кінці ви можете не встигнути, бо більшість з вас, на жаль, буде в кінці намагатись доповідати усний тур. О 14-й сьогодні з'явиться завдання теоретичного туру. Ви можете виконувати насправді і два предмету, якщо у вас є таке велике бажання. Якщо у вас є бажання. Але, на жаль, швидше за все, ви не встигнете виконати всі обидва предмети. Тому не розпиляйтесь і зберіть свою увагу на одному з предметів. Ви просто додаєте PDF-файл для того зі своїми розв'язками, ми вже потім їх перевіримо. Далі. Завтра експериментальний тур, завдання з'являться, як завжди, вчасно, і, відповідно, ви будете працювати над ними, і також в індивідуальному порядку зможете їх здати. Після чого я хочу звернути увагу фізиків. Зараз вже на сайті є інформація про те, що вам необхідно для того, щоб взяти участь в експериментальному турі з фізики. Тобто там є невеличкі предмети, які вам знадобляться на завтра, і відповідно зверніть на це увагу і підготуйте їх для того, щоб коли з'явиться завдання, ви вже змогли виконувати, проводити виміри того, що вам знадобиться.
Ну, на цьому, я думаю, все. Демонстраційний тур буде в суботу. Там буде знову форма для відповідей, де ви зможете на кожне конкретне питання відповідати. Питання будуть задаватися ось схожим чином. Трансляція на Ютубі буде, де ви будете бачити питання і у відповідну форму для відповідей ви будете вносити своє питання або фотографію. Ось так. Я сподіваюся, що у вас питань немає. А якщо у вас є питання, то на сайті створено також посилання на телеграм-групу, де ви можете задавати свої питання. Я або наші кваліфіковані члени команди будуть вам швиденько відповідати. Все. Ще раз вітаю вас з відкриттям. Ні пуха, ні пера.